Сергію Станіславовичу, ну, <laughs> вітаємо вас із вих-, із виходом у фінал Фавбет Кубку України. Е, знаєте, десь така аналогія напрошується між Сухою Балкою і Манзаною, хоча, може, вона не дуже влучна, бо тоді Манзана була взагалі аматорська команда, Суха Балка зараз все-таки сезон уже у Фавбет Екстралізі майже дограла. Але, е, ну, <laughs> давайте так, чесно, просто скажіть, ви от кілька днів тому, коли всією командою вирушали з, е, ну, на, у Київ на цей фінал восьми, <laughs> ви могли уявити, що будете у фіналі, що будете залишатися в боротьбі от, е, до останнього?
Ну, е, якщо я скажу, що я не вірив, то це, ну, не буде правда. Ну, ми е, хотіли пройти Енергію, да, бо вона потужна команда, а потім вже далі. Ну, то, що ми так будемо у фіналі по серії пенальті, то взагалі не думав. Ну, я дуже радий і дуже дякую хлопцям, дякую нашим ще раз болівальникам. Ви бачите, яка, ну, чули, яка підтримка була. Е, сьогодні була дуже важка гра, дуже важка. Е, Кардинал якось не потрапив е, в плей-офф, тому в них такий був шанс, і вони були дуже заряджені. Ну, і ми такі були. Тобто рівна гра. Хто б забив би другий, другий м'яч, той би і переміг. Ну, бачите, є Бог. Е, Він нам сьогодні поміг. Е, Два пенальті програвати і взагалі виграти, це вообще, це, це супер яке. Я дуже задоволений, дуже задоволений.
Ну да, д-, як ви сказали, сама гра була, ну, дуже складно складала, дуже важко складалася, і а, там був у технічній зоні в першому таймі, чув, що інколи вам навіть не вдавалося докричатися до своїх підопічних, там, наприклад, до Влада Ніжника, до, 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 до інших хлопців. Десь оця атмосфера е, палацу спорту, вона, напевно, е, грає десь за, бо багато вболівальників і ваших, дуже гучно все, музика, але десь навіть з-, заважає, напевно, так?
Так, ну заважає, ну це емоції якось. Я кричу, я потім розумію, що воно там нічого не чути, але е, хочеться поправити е, в цей момент, знаєте, потім на, на лавці говориш, да, понім- ну я ж говорю, є, є помилки, є то, що ми е, говоримо вже багато разів, і поки що воно не поправляється. Ну нічого, треба час поправитися. Я, я вважаю, що є якісь у нас здвиги, от, тому ще раз хочу подякувати всім нашим Збройним силам, що ми вообще взагалі можемо тут грати. От, всім нашим, нашому руководству, ну і хлопцям, болівальникам. Тобто я дуже радий, що ми в фіналі. Я за весь е, свій час е, в футзалі, е, ну, як, як ігрок був в фіналі і вигравав кубок, а як тренер навіть в фіналі не був в кубках. Вигравали чемпіонат, там суперкубок, але в фінал кубка ми так і не потрапили ні, з Ураганом ні, ні жодного разу. Тому це мій перш, перший якось такий ф- перший фінал в моїй кар'єрі.
Уже, уже так хвилюєтеся, да? Мандражик є перед завтра.
Та є, звісно, є, є, звичайно, тому що завтра Легензєвич пропускає, нас ще менше. Тому завтра буде важко. Ну, будемо боротися до кінця. Що нам, ми, ми хочемо виграти кубок, тому будемо боротися до кінця.